Я так розумію, у нас якесь змагання серед тих, хто при владі або був при владі, і змагання називається «Хто сильніше образить військового». Після того, або я вже не знаю до того, як Ганна Маляр сказала, що військовим слід читати Конституцію перед тим, як іти воювати, тому що згідно з Конституцією демобілізація не передбачена, Марія Безугла вирішила написати, що п'ятнадцять мільйонів гривень виплат сім'ї загиблого вважає дуже надмірним, тому що ти повинен йти воювати за країну, а не за гроші. І як людина з ніщебродської сім'ї, а для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ніщебродська моя сім'я була, в нас в хаті не було навіть водопостачання. Було джерело, тобто був цей колодязь, до якого ми ходили по воду. І я, я, в принципі, готовий воювати за цю країну тільки за бабки. В мене, ну, немає ніякої взагалі іншої мотивації, тому що я вигрібався з цього дна майже все своє свідоме життя, а тепер, зненацька, я повинен піти і померти за цю країну. Якщо йти, то хіба що тільки за гроші. Мар'яна Безугла, вона вважає, що п'ятнадцять мільйонів гривень – це дуже забагато, а воювати потрібно за нормальне ставлення до людини у війську і справедливої мобілізації. Ну якщо так, то чому ж ти, Мар'яна, не візьмеш автомат і не підеш воювати за нормальне ставлення до людини у війську? Також трошечки пізніше Мар'яна, ну, вона спробувала заступитися за Ганну Маляр, що типа Ганна Маляр була не дуже емпатійна до а, військових, але я не бачу взагалі до чого тут емпатія. Я знімав окреме відео про це, і там Ганна Маляр з посмішкою на своєму обличчі, я взагалі не знаю, як так можна робити, вона з посмішкою дивилася в очі цій е, Інні Совсун, прямо усміхаючись, і казала, а вони що, не читали Конституцію перед тим, як йшли до війни? До чого тут емпатія? Подивись оригінал цього відео, Мар'яна, і ти зрозумієш, наскільки все паршиво. Після того всього, що сказала Мар'яна, після того всього, що вона тут несла про, там, про Залужного, про військових і так далі, вона ще досі займає якусь там посаду. І замість того просто, щоб або закрити рота, або бути чесною і сказати правду, сказати, що тупо от бабла нема. Просто замість того, щоб писати ці пости, ти або взагалі нічого не пиши, або просто вийди, скажи, що в країні грошей нема, в країні людей не залишилось. Платити нічим, брати людей ні звідки, і ми в повній жопі. Але замість того, замість того, щоб сказати правду або нічого не говорити, не тіліпати язиком, ти виходиш і ти починаєш ображати військових.
Може, мені хтось пояснить в коментарях, а, ну, на, на що вона надіється, який, який там план був. От вона вийшла, вона образила військових, Ганна Маляр вийшла, образила військових. А які наступні кроки? Що тепер військові повинні ще більше захотіти захищати цю Мар'яну Безуглу? Це просто повний абсурд. І я думаю, що це, в принципі, після цих всіх коментарів від влади, і коли нічого не відбувається після цих коментарів, я, я впевнений, що це, це вирок.